Психологічні трюки. Коли колеги по офісу зупиняються біля мого столу, вирішують зі мною поговорити і відмовляються залишати мене в спокої, я встаю і йду наливати собі води, продовжуючи з ними спілкуватися. Потім, замість того, щоб іти до свого столу, я йду до їхнього, і вони інстинктивно сідають за нього. У підсумку я просто закругляю діалог і повертаюся до роботи. Мій молодший син, 4 роки, нещодавно перейшов у фазу чомучки. І я прочитала у статті, що найкращий спосіб зупинити нескінченний потік запитань – це запитати «Я не впевнений, а ти що думаєш?» Це як дар Божий. Дитина сама відповідає на своє запитання. Ти кажеш щось на кшталт «Мені подобається твоя версія», і вона тут же від тебе відстає. Геніально! Щоб уникнути драми на роботі і усім подобатися, потрібно робити компліменти людям за їхньою спиною. На даний момент у мене в підпорядкуванні близько 240 людей у 6 ресторанах. Найчастіше буває складно змусити їх робити те, що потрібно. Як виявилося, фраза «Мені потрібна твоя допомога з» дуже дієва. Людям треба відчути себе потрібними, що завдяки їхнім діям щось змінюється. Якщо ви даєте їм це зрозуміти, це призводить до реальних змін. Ось кілька моїх улюблених. Якщо ви весь час здаєтеся щасливим, коли когось зустрічаєте, то рано чи пізно вони теж будуть раді вас бачити. Будьте добрі навіть до мудаків. Кумедно спостерігати, як вони поступово заспокоюються, якщо ви не піддаєтеся злості. Не ображайте людей, а давайте їм зрозуміти, чого ви б від них хотіли. Наприклад, якщо хтось, очевидно, грубо поводиться, скажіть, що вам дуже подобається, коли він або вона розмовляє з вами ввічливо. Вони не можуть на це нічого заперечити і поступово усвідомлюють свою помилку. Спочатку попросіть щось нездійсненне і отримаєте відмову, а потім просіть те, що вам потрібно. Ця техніка називається «двері в обличчя». Під час суперечки зберігайте спокій і фокусуйтеся на проблемі, а не на людині, якщо, звісно, людина сама не є проблемою. У такому разі не соромтеся її позбутися. Якщо ви хочете видати якусь критику, пробуйте затиснути її між двома позитивними фактами про людину. Позитивне, негативне, позитивне. Зазвичай так люди краще сприймають критику. Хочете змусити людей добре до вас ставитися? Попросіть їх про послугу, навіть найдрібнішу на кшталт «Не міг би ти потримати мою ручку кілька секунд?» Це обманює мозок, тому що він думає: я погодився допомогти цій людині, значить вона мені подобається, інакше б я не став.
Просте вислуховування будь-кого без дачі порад або вивуджування інформації зазвичай дає мені змогу дізнатися про людину більше, ніж якби я розпитував її. Коли я вирушаю патрулювати відділення зони для хайкінгу, мені треба слідкувати, щоб не було людей із собаками. Це заборонено. Рейнджер підказав, що потрібно запитувати тих, хто приходить із собаками. Ви шукаєте, де б вигуляти вашу собаку? Це дає їм шанс прикинутися, що вони не знали про правила. Звісно, скрізь висять знаки, тож їм не так ніяково. Потім я даю їм брошурку зі стежками, де можна ходити з собаками. Чудовий спосіб уникнути конфлікту. Часто користуюся схожими трюками і в інших сферах життя. Під час суперечки спочатку знайдіть, на чому погодитися, а потім проштовхуйте свою позицію. Краще говорити «ти маєш рацію» замість «я знаю». Тоді ти не будеш виглядати мудаком, адже інша людина могла щойно дізнатися про це. Якщо вам потрібно щось запам'ятати, думайте про це, роблячи щось незвичайне. У результаті спогад зв'яжеться з цим чимось і в майбутньому щось викликатиме конкретно цей спогад. Наприклад, вам потрібно буде винести сміття перед сном. Покладіть подушку в інший кінець ліжка. Якщо ви комусь щось простягнете, він найімовірніше це візьме. Найвеселіший психологічний трюк. Якщо вам потрібно когось заспокоїти і змусити їх спілкуватися, задайте питання про якісь цифри або особисту інформацію. Це може витягнути тих, хто втратив над собою контроль або закрився, з цього емоційного стану і повернути в той, у якому вони можуть легше і спокійніше пояснити, що сталося. Я працюю на гарячій лінії, і це дуже добре працює. Якщо з вами розмовляє хтось сором'язливий, то раджу дивитися на нього і періодично кивати головою. Це допомагає таким людям продовжувати розмову. Замість «чи є у вас запитання?» запитуйте, які у вас є запитання. Перше найчастіше закінчується тишею, а друге створює комфортну обстановку, яка допомагає людям зібратися і поставити запитання, яке їх цікавить. Якщо доводиться вислуховувати чиїсь відмовки, або якщо ця людина просто поводиться некоректно, найчастіше найкращий спосіб – це просто дивитися на них з легкою зацікавленістю і нічого не відповідати. Якщо не ставити їм жодних запитань, вони просто самі заженуть себе у кут і розгубляться у власних словах.
Я працюю з купою адвокатів-ідіотів і постійно використовую фразу «Ти маєш рацію». Навіть якщо вони мають рацію в якійсь найдрібнішій деталі, це змушує їх почуватись розумними, і вони одразу ж розслабляються. Ба більше, вони продовжують тебе слухати, бо підсвідомо чекають ще компліментів. Дякуйте людям за якості, яких ви від них очікуєте. Замість того, щоб вибачатися перед клієнтом за запізнення, скажіть їм спасибі за терпіння і розуміння. Працює безвідмовно. Замість відкритої суперечки я спочатку погоджуюсь з людиною, потім роблю коментар щодо їхньої позиції і в кінці пояснюю свою позицію. Завжди треба закінчувати на позитивній ноті. Ідея в тому, щоб показати супернику повагу до його позиції, маючи на увазі, що людина не повний ідіот, у її словах завжди є щось розумне. Замість того, щоб затикати людину і виловлювати її помилку, ви її вислуховуєте. Потім ви зможете висловити свою точку зору. Мета в тому, щоб мати обмін думками, а не тупу суперечку, де ніхто ні з ким не згоден і врешті-решт йде, нічому не навчившись у співрозмовника.